Вітаю всіх на каналі Затишне в'язання. Сьогодні я хочу показати еластичний набір петель спицями. Називаю його для себе спосіб вузлики. Чому? Бо тут під час набору петель по краю ми ніби затягуємо на спиці петлі вузликами. Такий край дуже еластичний, він зовсім не стягує полотно, гарно дуже поєднується потім із резинкою. І зручний ще тим, що не потрібно відкладати довгий хвостик нитки, коли ви набираєте петлі. І я користуюся таким способом часто, коли потрібно набрати велику кількість петель. Зараз у мене в роботі кардиган, тут набирала я 228 петель і користувалась якраз цим способом. І можна побачити, наскільки еластично дійсно виглядає цей набір. Зовсім він не стягує полотно і досить естетично виглядає і з виворітної сторони, і з лицьової сторони. Ну, тут фактично і ту, і ту сторону можна використати на лицьову. І давайте тепер подивимося, як же все-таки такий набір можна виконати. Я набираю тільки на одну спицю, тому що на дві спиці петлі краю вони такі дуже розтягнуті, не дуже гарно виглядає. На одну спицю, але самі петлі я не дуже сильно затягую, щоб потім було зручно пров'язати перший ряд. Що робимо? Кінчик ниточки схрещуємо. Якщо я накинула цю ниточку поверх, я під низ її підгинаю і утворюю ось таку петлю. І затягую. Перша петля готова. Підтримую її пальцями і накидую ниточку на великий палець руки. Далі набір дуже схожий на класичний набір петель. Я заводжу спицю під петлю, яка в мене утворюється на великому пальці, і протягую в цю петлю ось цю ниточку, яку я затискаю іншими пальцями руки. Ось сюди. І в мене формується петля. Тепер отут потрібно затягнути вузлик. Я для цього фіксую петлі і починаю повільно тягнути. Тягну, не відпускаючи ось цю петлю, тому що тоді затягнеться вузлик не дуже щільно і не дуже естетично буде виглядати. Повільно затягую, все, готово. Перші дві петлі є.
Продовжую набір. Знову хвостик підтримую, накидаю на великий палець руки ниточку. Тут я пальцями фіксую, допомагаю собі, заводжу спицю в петлю на великому пальці і в цю петлю підхоплюю і протягую ниточку. Спочатку я доводжу петлю до інших петель, притискаю пальцем і починаю повільно затягувати. Як бачите, в процесі ця петля може перекрутитися і вузлик затягнеться некрасиво, не так, як нам потрібно. Тому повільно і в кінці підтягла. Три петлі є на спиці. Продовжуємо. Звичайно, спершу це не дуже зручно. І ці вузлики якось, не кожного разу виходить затягнути дійсно так, як нам потрібно. Але трошки потренувавшися, дивіться, це досить просто зробити. Головне ось тут, перш ніж починати затягувати, зафіксувати так, як це потрібно. І потихеньку ми відпускаємо і затягли. Так, ось уже в мене 5 петель. Продовжую ще раз. Накинула на великий палець, завела спицю під петлю і в неї протягую петлю. Зафіксувала і починаю затягувати. Якщо ми не будемо фіксувати петлю, то під час затягування може статись ось таке. Бачите? Щоб цього не було, щоб цього уникнути, ми якраз і робимо ось таким чином. Підвели петлю, куди нам треба, зафіксували і тоді затягуємо.
Ось так це виглядає на спиці. І далі я почну пров'язувати. Наприклад, резинка 1 на 1. Ну, власне, і все. Ось такий набір петель. Можливо, комусь знадобиться цей спосіб, хтось ним скористається. Ну, а я дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.